Привіт, дівчата! Сьогодні ми в цьому відео поговоримо про колібрі. І, ну, і не тільки <laughs> поговоримо, а ще й почнемо її робити. Я знайшла в себе шапочку, на якій в мене вже є колібрі, і підібрала кольори приблизно теж, ну тут дуже багато в мене вишивки, от, але е, приблизно підібрала кольори, які будуть в основі цієї вишивки, а далі вже будемо е, там з вами, ну, все відео розкажу. Е, в принципі, дивіться, вона по розміру, я її ось приклала на свій виріб, да, і вона, ну, звичайно, трошки менша, ніж я малювала. І зараз я скажу от від верхнього крильця до нижнього тринадцять з половиною сантиметрів, а в ширину вона без цього хоботка одинадцять. Тобто десь такі, скільки тут, тринадцять з половиною на одинадцять. <clears throat> Значить, дивіться, які я взяла тут ці кольор шерсті для валяння для основи. До речі, цю пташку я вишивала самі крильця всередині. Бачите, вони дуже яскраві, тому що дуже яскрава основа в мене була, і мені треба було ну, теж яскраві кольори на саму пташечку. То я в основному тут все вишивала акрилом, і виглядає це теж дуже красиво. От, тому акрил, як хто хоче дуже яскраві кольори такі, то, от, будь ласка, дуже красиво виглядає. Отже, покладемо тут її так трошечки і будемо поступово, буду вам показувати. Ось на, ой, навпаки, так, на оце верхнє крильце я взяла такий е, по шматочку малина. Потім такий в мене є бірюза, і трошки, можливо, я її змішаю з таким фіолетовим. Я завжди е, крильця я змішую, тобто в мене не один колір, ну, потім, потім покажу вам, а я якби роблю цей лист, ну, бачите, це як листочок, до речі, кладу, викладаю основу, а потім як ще зверху фарбами різні кольори, тому іноді отак от змішую. Є. Потім я взяла такий салатовий на лист, на один із крилець. Навпаки, отак, напевно, да, було в мене. Ось так. Чи ось так навіть. Ну, побачимо. Ось. На нижнє крильце малина і фіолетовий. Ось. Ось два таких в мене теж шматочку. Ось. І ось такі Кольори ще я взяла по такій смужечці невеличкій, для того, щоб на цю основу, яку я приваляю, для того, щоб відтіняти трошки, як давати кольору, відтінку ще до моменту вишивки самому, самій, самим крильцем. Голівка в мене буде така жовтенька, хоча в мене тут вона в оригіналі така бірюза, бірюза, але ж знову тут стільки багато вишивки, що ну, тут в мене буде, напевно, жовтенька, я подивлюсь. І м- на ось цю е, жопку теж буде якийсь чи фіолетовий, я візьму, е, чи голубий. Побачу. Ну, будемо, от, в принципі, поки хотіла вам показати, які кольори підготувала. Ось, і все. І зараз будемо приступати до нашої пташечки. Все, зараз тоді вже в наступному відео будемо починати роботу. Так, давайте приступати до роботи. В мене вже є приблизно намальована пташка. Та, що в мене на шапці, вона трошки менша. Ось, а вийде по факту ще <laughs> якась третя. З чого я починаю? Я визначила, що голівка в мене буде початок жовтий, і отут попка така голуба, синьо, синьо-фіолетова. І е, моя задача їх розмістити по діагоналі. Почну я з голови. Такі, е, пам'ятаємо про нашарування, що ми одразу не беремо дуже великий клаптик шерсті. І я починаю формувати голівку отакими легкими рухами. Починаю її привалювати. Так. Давайте я зразу буду вам казати розміри, ну, приблизно. Потім ми ще все це будемо в процесі коригувати, але щоб ви для себе розуміли, яка потрібна десь, щоб вийшло три, три і два міліметри десь. три мілім... Ой, три сантиметра десь в діаметрі ця голівка.
Так, ось я її приблизно привалюю. Поки це все в нас ще такі намітки. Нам головне зараз цю композицію красиво викласти, урівноважити, щоб все було гармонійно по пропорціям. І далі будемо вже там шар за шаром, вже потім вишивка, все це буду вам показувати. Так, попку цю формую трошечки більшу, ніж саму голівоньку. Ось воно так по пропорціям буде красивіше. І десь отак по діагоналі, а саме давайте я вам покажу ось так, таким чином. Дивіться, від верхньої частинки до нижньої, де буде ось отак от, дивіться, сім з половиною сантиметрів. Ну ось, сім з половиною. І умовно привели ми цю точку вниз, да, де сім з половиною. І а, від неї відкладаємо, дивіться, ось приблизно до початку попки п'ять сантиметрів. Тобто, щоб ви собі отаку, ну, розуміли, який у вас тут кут буде. Щоб пташка і була не сильно ось так от, ну, в общем, так зрозуміли, да, думку, щоб оця діагональ, тобто сюди сім з половиною, сюди п'ять. І ми знаходимо цю точку, де в нас знаходиться цей кружочок. Так. І починаю його потрошки теж привалювати. Чому потрошки і не сильно привалюємо? Для того, щоб потім, ну так от ми його трошечки привалюємо. Для того, щоб нам, якщо не подобається відстань, тому що якщо у вас буде якась з цих менша куль або більша, то, відповідно, треба буде дивитися з відстанню. Все це можна коригувати, але до того моменту, поки ми прям не приваляли намертво. А так, поки ми легко його приваляли, ці кружельця буде легко зняти і перемістити в ту точку, яка, на наш погляд, нам подобається. От. Тому що я теж зараз думаю, ага, може мені треба ще нижче її, щоб у мене крильця влізли, тому поки в такому режимі. Далі я беру е, малиновий колір, малиновий, там можна фіолетовий. І моя задача зараз буде якби зробити контур цій пташечці.
Ось що я роблю. Тобто сформувати ось цю таку лінію знизу і зверху, вже щоб ми її тільце сформували приблизно. Так. Ось бачите, воно от як викладається сюди, ось так, так легенько. І трошки сюди вниз. Так. І таку ж саму лінію треба провести зверху. Так. І ось тут теж такі, такий в нас вийшов, як е, горішок, арахіс, да, в шкарлупі <laughs> такий. Ну, в мене така. Так. Можна отут е, це нижче, так може трошечки. Але для першого, як намьотки, досить непогано. Далі я беру, далі, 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 напевно, будемо зараз крильця робити. Все дуже легко привалюємо для того, щоб у нас була можливість змінити розташування, розміри і так далі. Так, перше крильце в нас більше і по висоті, і по, ну, по ширині, ну, по висоті більше. Тобто всі наступні, вони як трошечки такі, як менші. Так. Потім, які я хотіла. А, фіолетове таке, да? Чи зелене? Ні, якось мені таке фіолетове хочеться. Так. І в основі крильце воно таке вужче, і іноді навіть я отак їх нашаровую, ці крильця, Ось так. По суті, знаєте, щоб так для внутрішнього розслаблення, от як ми з вами викладали листочки для квітів, ось так ви саме викладаєте крильця. Так. І третє крило. Бачите, то, що я вам казала, що те, що я намалювала, по факту воно, ну, не, не, не завжди співпадає. І, як правило, не співпадає. Так, а третє крильце в мене ось таке буде менше. Але це, напевно, занадто маленьке. Я... Воно може бути таке вже, таке, як худіше трошки. Дивіться вже е, по розташуванню, я відштовхуюсь від того, скільки в мене є місця і якого е, першочергово в мене розміру пташка. Е, і тоді вже я дивлюся, які крильця. От навіть на неї все-таки мені би ще би хотілося б довше крило. М. Можна так от наростити і, ну, якби зрозуміти для себе. Да, от як довше і, можливо, в основі трошки ширше сюди, от якби, щоб саме крило як вище починалося. Мені як наче не вистачає. Що, що оця от відстань, як наче мені так величенька, але от коли я так трошки сюди додала, то наче краще. І ось ці нижні робимо зараз. Я намалювала три. В пташці, яку я вам показувала, в мене дві. Зараз будемо вже дивитися нижнє. Таке можна довгувастеньке зробити крильце. Так, перевіряю, чи видно. Видно, відео йде, все добре. Так. І друге я хотіла малинове. Хвіст я буду робити, зараз я подивлюся. От щось мені просто внутрішньо, бачите, я намалювала три, а мені як два хочеться. А може третє, Зараз я подивлюся. Може, третє як таке тонесеньке. Не видно буде вам. Краще контрастно, а потім вже додамо. Тобто оце саме, ну хоча оце нижнє нормально. Я думаю, може його трошки здвинути, і тоді тут буде ще місце для одного. А ну, давайте спробуємо. Чи буде це гарною ідеєю? Трошечки як е, до центру самої, оцієї від центру почати. Так. Від, ну, я маю на увазі ось центр нашого кола. І от почати, я в мене зміщена ліворуч була, я трошечки зараз дала праворуч. Зараз ми подивимося, як це буде виглядати. Як каже моя подруга, не кепсько. <laughs> Не кепсько виглядає. Так. Тому що воно красиве, коли в кожного елементу є як наче своє місце, і воно тоді як гармонійніше виглядає. Бачите, як тут наче два різних, а я, ну, можна трошки оце третє, як коротше зробити. Ні. Хочеться його теж. Ой, можна наче оце середнє, іначе воно на оцих двох. О, супер, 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 правда? Так, наче і, і, і в принципі, і от тут наче ще одне може бути, наче такий пишний хвіст. Видно вам по... Там, де в мене намальовано крейдою, то це може бути ще один, якби. Так, я дивлюсь, дивлюсь, що наче навіть можна... Ану, ану, через камеру теж з вами. Що наче можна Або оці крильця трошки більше, я думаю, зараз. Або нижнє трошки менше. А ну, якщо більше буду сюди посуну. Так, ну. А, ні, більше не хочеться. От якось е, сильно тоді, не знаю. Давайте поки залишу, як вже на м, приваляла. Сюди. Зараз будемо заповнювати сам, сам простір крильця, і коли вже буде заповнене крильце, то тоді вже будемо дивитися, або менше робити, або більше. Бо коли контуринг тільки без заповнення, воно ще не дуже зрозуміло. Так, може би я, бачите, легко відірвати, і, в принципі, я думаю, може би це можна було. Все-таки як е, зробити акцент е, на чомусь одному, або хвіст пишний, е, або самі крила пишні, а хвіст вже трошки, тобто можна і то, і то зробити дуже таким великим пишним. От, е, але якось мені здається, що коли тут крильця будуть пишніші, і їх тут три, вони якби на них акцент, а хвіст, ну, якби, ну, менш пишний, то мені здається, так, таким чином по композиції було б краще. Так, далі. Я зараз вийму одну цю, бо в мене іноді провалюється голка. Чим мені подобається поролон, що він, особливо там, якщо такі куски побільші, що, ну, можна викласти ціле полотно. А коли маленька щіточка ця, на ній теж класно валяти і суперово навіть, бо не йорзає, не полотно, нічого. Але отак же ж не викладеш, тільки по половинці. І тому, можливо, саму форму створити на поролоні, а, а все останнє доваляти на щітці.